Мамо, я більше туди не поїду. Перше, що я сказав, вийшовши з автобуса. Але це було вже в кінці. А на початку я радів. Новий рюкзак, пляшка з динозавром і мама, яка махала мені заплаканими очима, хоча обіцяла не плакати. Табір виявився не таким, як у рекламі. Вожата Люда говорила, що ми одна команда, але насправді найсильніші хлопці завжди тягли канат самі, а ми тільки заважали. У їдальні завжди була манна каша, яка тремтіла, ніби жива, а у туалет треба було йти з ліхтариком через ліс. Після другого разу я просто терпів. Мене вкусила оса. Мій сусід по ліжку храпів. А ще я забув вдома улюблену піжаму. Але на п'ятий день я навчився плавати. На сьомий ми виграли естафету, а на восьмий я отримав грамоту за найдружнішого хлопця загону. І ввечері вся кімната збиралась навколо мене, щоб я розповідав страшилки. І от я стояв біля мами з брудним рюкзаком, обгорілим носом і посмішкою до вух. То ти не поїдеш більше? Запитала вона з усмішкою. Я подивився на своїх таборових друзів і сказав: ну, може, ще раз, але без манної каші.